Я дуже радий, що ця чаша їде в Україну, буде в Україні. Рідкісна старовинна Джамбаті з середньою товщиною стінок. Як я казав, ці чаші дуже рідко заводяться, або погано заводяться, або мають нечисте звучання за рахунок старіння цього вінтажу. Але ця чаша, вона звучить просто дуже класно, суперно. Заводиться з півоберта, має як високі, так і низькі. Дуже красива чаша, дуже красива. Гадаю, що буде дивитись в інтер'єрі дуже прикольно. Вона має і такий оливковий відтінок, старіння. Ці чаші подібні продають дуже дорого. Як я казав, кажуть, що їх там вік сягає 300 років, але насправді максимум 20, їх до сих пір виготовляють. Але виготовлення досить складне, тому ціна відповідна. Але знайти, щоб вона настільки класно звучала, мені траплялось, дуже рідко. Я гадаю, ви чуєте, як звучить паралельно і низькі, і високі. Це дуже круто. І під час крутіння можна легко переходити від високих до низьких. Це також така фішечка, яка зустрічається далеко не у всіх чашах, але мені подобається.
Тобто, за моїм бажанням, я можу збільшувати високі або низькі під час крутіння. Наприклад, високі. І низькі переходжу на низькі. І нагадую, цих чаш подібних було дві, і лишилась друга, схожа на цю. У відео шукайте.